Друзі, від учора пройшла новина про те, що скоро буде введено повістки з Q R-кодом. За допомогою застосунка Резерв Плюс можливо буде відсканувати Q R-код та отримати нові дані стосовно цієї повістки і актуальності тощо. Але варто зазначити, що вони вже фактично введені постановою Кабміну від е, серпня, від шістнадцятого серпня, наскільки я пам'ятаю, і ви можете зайти у постанову п'ятсот шістдесят та подивитися зразок повістки, в якому вже зашитий Q R-код. Але варто зазначити, що Резерв Плюс е, ідентифікується нашими владними органами як електронний кабінет військовозобов'язаного, але відповідно до постанови, за якою він функціонує, та пункту чотирнадцять прим. один, кабінет – це персональний кабінет, захищений відокремлений веб-сервіс. Чи можна назвати окрему апку з таким, ну дуже, скажімо так, неоднозначним бекграундом е, стосовно розробників, стосовно збору персональних даних та неможливості видалення з бази, це дуже велике питання. Тому вони скоро будуть, і залишайтесь на зв'язку для того, щоб знати більше про свої права.